Пік захворюваності на коронавірус на Чернігівщині очікують у середині січня, на початку лютого. Про це у коментарі Суспільному розповів Артем Ярошенко, заступник гендиректора Обласного центру профілактики хвороб МОЗ України. За його словами, наразі в області фіксують від 150 до 200 випадків на тиждень.
Це не так мало, але не так багато, але й не мало, тому що ситуація є, є і смертельні випадки, їх десь від 2 до 4 може бути в тиждень, тобто ускладнення є. Був у нас пік у вересні, і зараз як такого піку ще нема, проте ми очікуємо десь на середину січня, початок лютого підйом захворюваності на грип і також на ковід. Коли була хвиля підйому, в нас ми спостерігали десь 60-70% позитивних знахідок. Наразі, на даний час у нас від 30 до 40.
В інфекційному відділенні другої міської лікарні на стаціонарі з діагнозом коронавірус перебуває 15 хворих. Завідувачка відділення Іванна Олексієнко говорить, хворіють здебільшого літні люди та люди з супутніми захворюваннями.
Ситуація щодо виявлених нових випадків у нас, можна сказати, що більш-менш стабільна. Так? На даний момент у нас з діагнозом ковід перебуває 15 людей, п'ятеро знаходяться на кисневій терапії. На даний момент ці всі хворі стабільні, переважно це люди літнього віку, починаючи вікова категорія, це приблизно 50-50 плюс і старше. Ну і звичайно, що в стаціонарі не лежать легкі випадки, це люди із середнім та більш таким важким ступенем важкості, так, які мають в сукупності свої хронічні різноманітні захворювання, такі як цукрові діабети, такі як ішемічні хвороби серця.
Загалом станом на 30 грудня в області 825 пацієнтів мали підтверджений COVID-19. Протягом тижня госпіталізували 68 людей. Завідувачка інфекційного відділення Іванна Олексієнко говорить, варто не забувати про вакцинацію, миття рук та носіння маски.
Вакцинація – це перш за все попередження. Попередження інфікування ГРВІ, грипом та коронавірусом. Звичайно, що вакцинуватися потрібно, адже це наше здоров'я, ми повинні піклуватися. І зараз іще не запізно, тобто ми в будь-який момент можемо прийти на пункти щеплення і провакцинуватися.